Доброго дня.
Добрий день.
Добрий день.
Пане Вадиме, ми знаю, я знаю, що ви опікуєтеся освітою. Скажіть, будь ласка, чи зможете ви нам допомогти в такому питанні? Нам відомо, що одна, ну, з етичних, з етичних міркувань, я не буду називати ні номер школи, ні прізвище вчителя, значить, є липовий диплом Російської Федерації Воронежа.
Угу.
Нам відомо, що ця людина не перетинала кордон і вона не вчилась. Максимум, що вона має, це курси, мабуть, в Києві закінчила. Зверталися ми до відділу кадрів Дніпровського району.
Угу.
Значить, начальник кадрів сказала, що значить, вона зробить запит, а потім через час ми перезвонили, вона сказала, що ну, бачите, які відносини з Росією. Мати працює секретарем у цій школі. І ми підозрюємо, що просто або того диплома немає, вони так от фонаря його влупили в Воронеж, або просто він липовий.
Угу.
Значить, ну, ці люди проросійські, вони ненавидять Україну і, значить, ну, це вже особисте таке можна у особистій розмові. Чи могли би допомогти і ми встановити? Ми знаємо точно, що кордон не перетинався з дві тисячі шостого по одинадцятий рік, але в цей час вона вже вела уроки. Але так як вона
Дякуємо. Так, дякуємо дуже. Ну, це також таке паралельне питання також і до правоохоронних органів, звичайно, але зараз ми прокоментуємо. Прошу, пане Вадиме.
А, ну, щодо диплому, це точно до правоохоронних органів, а не до мене. Але для того, щоб знати, чи взагалі є, ну, наданий в кадровий відділ, звичайно, звертайтеся, ми направимо депутатське звернення, чи відповідний працівник має всі наявні документи. Я думаю, що ми отримаємо цю відповідь разом і зразу вам її повідомимо.
Так, і ще просять іще раз розказати, де ваша громадська приймальня знаходиться.
Райдужна шість.
Угу.
Це поруч магазин «Сільпо», я думаю, на куті озера Райдужне. Всі знають, де озеро Райдужне. Я сподіваюся, в Дніпровському районі воно досить такою є оазою.
Угу.
Сподіваюся, кожним роком воно буде краще, а не гірше.
Так, будь ласка, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, Райдужний масив. Будь ласка, долучайтеся до розмови. Дніпровський район, також ми вас запрошуємо. Округ номер сорок чотири, це профільний округ депутата.